Ну що, депутати не знайшли на вас грошей. Мінімальну оплату праці і прожитковий мінімум в Україні в 2005 році підвищувати не збираються. Про це оголосила пані Підласа. Як виявляється, вона ще й голова бюджетного комітету. Я вибачаюсь, хто поставив цю молоду людину головою бюджетного комітету Верховної Ради? Хто? Друзі, як таке могло бути? Ну, вже ладно. Будемо сподіватися, що ця історія закінчиться. Але тим не менш, пані Підласа оголосила, що нема коштів. На вас, українці, немає коштів. А той, хто буде казати, що гроші є, <laughs> вони того назвуть популістом. Якщо хтось каже, що гроші на вас в державі є, той популіст. Якщо хтось скаже, що на військових гроші є, на людей, які тяжко працюють на своїх роботах, гроші є, той буде популістом. Якщо хтось скаже, що вчителям потрібно піднімати зарплату хоча б до рівня середньої по Україні, той буде популіст. Якщо хтось скаже, що лікар не може отримувати таку жебрацьку зарплату, той буде популіст. Якщо хтось скаже, що шахтер, прибиральник, касир в супермаркеті, звичайна людина, яка звичайно працює на звичайній роботі з 8 по 5 чи по 6 годину і повинна отримувати хоча б 500, 700, 800 тисяч євро на місяць, хоча б, якщо хтось вам це каже, вони, оці умніки, які повчилися, постажувались за кордоном, а потім приїхали вам розповідати, як треба жити, вони назвуть таких, як я, популіст. Я прошу вашої підтримки, тому що ніякої можливості протидіяти цим людям немає, бо вони назначили себе найрозумнішими в цій країні. Вони вішають вам відро на голову і розповідають, що це не відро, це колокол, і б'ють по ньому, щоб у вас в голові вже взагалі не складалося нічого, крім як вірити в те, що це дійсно колокольний дзвін. Насправді ці люди просто знущаються над вами. На мою точку зору, вони просто проводять над вами соціальні експерименти. Ці люди, які, напевно, я підозрюю, поганенько вчились, але опинились на високих посадах, а потім пройшли певні стажування десь, напевно, за кордоном, сьогодні розповідають, що таке популізм, як треба жити, як треба думати, що дивитися, що читати, про що говорити і що має бути написано в газеті «Правда».
Насправді ці люди не зрозуміли, що таке демократія. Насправді ці люди нетерпимі до іншої точки зору. Вони диктатори, вони абсолютно авторитарні, вони тоталітарні. І дай їм волю, вони пересаджали б нас з вами по концтаборам, аби тільки ми не заважали їм управляти нам і розповідати нам, як треба жити. Вони нетерпимі до іншої точки зору. Спробуйте комусь із цих грантоотримувачів дати якусь альтернативну думку. В найлайтовішому варіанті вони просто вас проігнорять так, ніби вас не існує. Вони будуть дивитися на вас, як на прозоре скло. Вас немає. В гіршому випадку вони підключать всю свою тусовку і будуть вас підчмирювати. Вони будуть вас хейтити. Вони натравлять на вас купу всього лайна, яке буде створювати вам поганий імідж. І тут головна задача не здаватися. Головна задача розуміти, що це твоя країна, що ти тут господар, що це твій ліс, що це твоє поле, що це твої родовища, що це твоя вода, це твоє, і ти маєш на це право, що це твої дрова, які ти можеш взяти з посадки, бо в Конституції України написано, що це народа України. Але ось ці псевдодемократи, отримавши посади, чомусь вирішили, що вони знають, як краще жити нам. І нас з вами всіх вважають якимись недоумками. Я з цим не згоден. Я з цим категорично не згоден. І на прикладі ось цього непідвищення вам мінімальних заробітних плат я поясню, чому я не згоден. В будь-якій країні світу економіки, в цивілізованих країнах світу, економіки борються за споживання. Колись один із філософів, зокрема Бодріяр, і не тільки він, багато мислителів, взагалі ввели навіть термін «суспільство споживання». Ми з вами повинні споживати. І чим більше, тим краще. Ви повинні змінювати автомобілі, ви повинні змінювати телефони, ви повинні змінювати ноутбуки, ви повинні змінювати одяг, а не носити один піджак, костюм по 10 років і вихвалятись тим, що ви носите цей одяг 10-15 років, а туфлі у вас взагалі 15-20 років, їх ще дід носив. Так не повинно бути. Ви повинні жити в суспільстві, ви повинні жити в просторі сучасних інновацій. Ви повинні оточувати себе предметами, які забезпечать вам комфорт. Адже сьогодні все змінюється. І вся індустрія побудована так, що ви повинні мати можливість споживати.
Що хочуть наші чиновники? Наші чиновники хочуть, щоб ви купили собі один годинник на все життя. І бажано, щоб цей годинник коштував не 10 тисяч гривень, а 500 гривень в переході. Наші чиновники хочуть, щоб ви собі купили один телефон, і бажано, щоб це був Xiaomi Redmi 3, і щоб ви ним раділи років 15. Наші чиновники не хочуть, щоб ви користувалися хорошими навушниками. Вони хочуть, щоб ви купили якусь підробку і раділи, що вона схожа на справжній Air Pro. Ось що вони хочуть. При цьому самі вони не живуть так. У них і айфони максимально прокачані, це звичайна версія 15. У них і AirPods, у них і Бентлі, і будинки, і квартири, і в квартирах, і покоївки, і кухарі, і охорона, і басейни. У них все є. Вони живуть мега круто. А ви повинні за цей рахунок жити як ніщеброди. Вони будуть розповідати вам, що будь-хто, хто вам скаже, що ви маєте жити краще, що ви маєте жити заможніше, що ви повинні оточити себе сучасними предметами, що iPhone не повинен бути для вас чимось таким, на яке треба збирати півжиття і мріяти про нього. Це звичайний телефон, де звичайний американець, європеєць іде і купує його, тому що він заробляє на нього за 3 дні своєї роботи. За 3 дні. Не за 3 місяці, а за 3 дні. Вони хочуть, щоб ви були бідні, щоб ви були нещасні. Бо чим ви бідніші, тим легше вами маніпулювати. Адже вам можна роздати 1000, і то не всім. Паралельно суддям даючи додатково 10. Вам можна підкинути гречки. Вас, знедолених, можна розвести на мрію про Європейський Союз. Скажіть мені, будь ласка, якби у вас був автомобіль, хороша квартира, хороші доходи, ви б мріяли про європейські пенсії, європейські зарплати, ви б заморачувались тим, що вам потрібен безвіз, який коштує $30. Ви б думали, ви б вимагали безвізу, коли для вас $30 це було б копійка. Ви б думали про це? Їм вкрай потрібно, щоб ви були голі, босі і нещасні. Тоді ви будете покірні, і тоді вами можна управляти, бо ви будете слухати новини, ви будете заглядати кожному чиновнику в рот, ви будете дивитися серіали.
Ви будете бігати від мрії до мрії, тоді ви не будете вибирати чиновників і політиків за їх розумовими здібностями. Вони вас будуть розводити на емоції, вони наймуть маркетологів, і вони зіграють на вашій мрії, вони зіграють на ваших емоціях, вони зіграють на ваших бажаннях і, головне, на ваших страхах. Я хочу, щоб ви були заможні. Я хочу, щоб ви жили нормально. Я хочу, щоб для вас iPhone не був чимось фантастичним. Або Samsung Ultra. Байдуже. Я хочу, щоб ви не їздили в старих «Жигулях», які отримані в спадок ще від вашого діда. Я хочу, щоб ви не жили в хрущівках. Я хочу, щоб ви жили в комфортних, нормальних умовах. І от зараз хтось із вас потягнеться і буде писати, що це популізм. І поки ви це пишете, я не проти, пишіть, тільки подумайте. А чи не хочуть оці пани, щоб ви жили погано, а всіх людей, які хотіли вам добробуту, називали популістами? Вас влаштовує те життя, в якому ви перебуваєте? Навіть якщо ви заможна людина, вас влаштовує, що над вами якісь доволі дивні люди управляють, визначають, забороняють, обмежують, встановлюють закони, норми, збільшують податки, обмежують вам виїзди і взагалі розповідають, як вам жити, хоча ви створюєте бізнеси, хоча ви сплачуєте податки. Інколи не всі. Кому? Їм? Щоб в них було ще більший басейн і ще більша хата? Ви працевлаштовуєте людей. Ви та основа, яка може піднімати людей. Тому, якщо ви не бідна людина, подумайте над тим, чи потрібні вам отакі. А якщо ви людина, яка не відносить себе до багатих, яка відчуває, що у вас є нестача коштів, подумайте над тим, чи дійсно оці люди хочуть, щоб ви жили краще. Не забувайте підписуватися, я чекаю на ваші коментарі. Приєднуйтесь і об'єднуйтесь, щоб отакі не розповідали, як вам жити в своїй країні, в своїй хаті.